Сантехніки завжди роблять це перед замерзанням, і це може заощадити вам тисячі. Підготовка до зими – як захистити будинок від замерзання труб і уникнути дорогого ремонту. Зима – чудова пора року, але вона також може принести багато стресу власникам будинків. Особливо гостро стоїть питання захисту системи водопостачання від замерзання. Ніщо так не заважає святам, як раптовий прорив труби та затоплення будинку. На щастя, більшості проблем, пов'язаних із замерзанням труб, можна запобігти, приділивши трохи уваги та виконавши кілька простих кроків. У цій статті я поділюся своїм досвідом і знаннями про підготовку водопровідної системи до зими, спираючись на рекомендації професійних сантехніків, що важливо, на особистий досвід, який допоміг мені уникнути серйозних проблем. Ми розглянемо не лише технічні аспекти, такі як зливні шланги та закриття кранів, але й поговоримо про ширший контекст, важливість профілактики та те, як правильно оцінювати ризики. Чому замерзлі труби є серйозною проблемою? Замерзання води викликає його розширення. Цей простий фізичний закон є причиною величезної кількості проблем. Коли вода замерзає в трубі, вона збільшується в об'ємі, створюючи тиск. Цей тиск може призвести до тріщин і розривів труб, з'єднань і навіть пошкодження стін і підлоги. Крім прямого збитку від затоплення, варто враховувати непрямі витрати: ремонт труб, заміна пошкодженого майна, виклик аварійних служб, страхові виплати і, звичайно, час і нерви, витрачені на вирішення проблеми. У кращому випадку це неприємний сюрприз, у гіршому – це катастрофа, яка може коштувати вам тисячі доларів. Підготовка до зими – комплексний підхід. Звичайне спорожнення шлангів і перекриття крана, безумовно, є важливим кроком, але це лише частина картини. Щоб зробити своє житло максимально безпечним, потрібно застосовувати комплексний підхід, який враховує різні фактори. Перевірка системи. В першу чергу необхідно ретельно оглянути водопровідну систему. Зверніть увагу на труби, розташовані в неопалюваних приміщеннях, таких як підвали, горища або гаражі. Переконайтеся, що вони добре ізольовані. Якщо ізоляція пошкоджена або відсутня, її необхідно замінити. Ізоляція труб. Ізоляція труб є одним із найефективніших способів запобігти замерзанню. Використовуйте спеціальні матеріали для ізоляції труб, які є в будівельних магазинах. Вони не тільки захищають труби від холоду, але й запобігають утворенню конденсату. Перевірка кранів. Переконайтеся, що всі крани та вентилі працюють належним чином. Несправні змішувачі можуть викликати протікання, що може погіршити ситуацію, якщо вони замерзнуть. Ізоляція підключення. Зверніть особливу увагу на ізоляційні з'єднання труб.
Саме в зв'язках найчастіше виникають проблеми. Для надійного захисту використовуйте спеціальні стрічки та герметики. Перевірка системи опалення. Якщо у вас встановлена трубна система опалення, переконайтеся, що вона працює належним чином. Перевірте налаштування та переконайтеся, що температура підтримується на достатньому рівні. Злив води зі шлангів – покрокова інструкція. Злив води з зовнішніх шлангів – обов'язкова процедура перед настанням холодів. Ось докладна інструкція, як це правильно зробити. Від'єднайте шланг. Від'єднайте шланг від водопровідного крана. Злийте воду зі шланга, розгорніть шланг і підніміть один кінець, щоб злити всю воду. Закрийте внутрішній кран, перекрийте кран, який подає воду в шланг. Злити воду із зовнішнього крана, ненадовго увімкніть подачу води, щоб видалити залишки води в лінії, а потім вимкніть її. Залиште кран відкритим, якщо можливо, якщо нагрудник шланга має власний внутрішній запірний клапан, залиште його закритим, а зовнішній клапан відкритим, щоб залишилася вода для розширення. Зберігайте шланг всередині, зливши воду, згорніть його в рулон і завжди зберігайте всередині. Особистий досвід: одного разу я не приділяв належної уваги зливу водяного шланга, і в результаті в гаражі стався невеликий прорив труби. На щастя, я швидко виявив проблему та зміг її виправити, але це був хороший урок на майбутнє. Важливість профілактики та страхування. Запобігти завжди краще, ніж лікувати. Витративши час на підготовку водопровідної системи до зими, ви зможете уникнути дорогого ремонту та стресу. Не забудьте про страховку. Переконайтеся, що ваш страховий поліс покриває збитки від замерзання труб. У разі повені страхова виплата може істотно полегшити фінансовий тягар. Сучасні рішення захисту від замерзання. Сучасні технології пропонують ряд рішень для захисту системи водопостачання від замерзання. Датчики температури. Ці датчики контролюють температуру в трубах і автоматично відключають подачу води, коли температура падає нижче заданого рівня. Трубні системи опалення. У цих системах використовуються електронагрівачі для підтримки температури труб на заданому рівні. Автоматичні крани. Ці змішувачі автоматично перекривають подачу води при виявленні витоку або зниженні температури. Висновок. Підготовка водопровідної системи до зими – важливе завдання, яке не можна ігнорувати.
Дотримуючись простих порад і використовуючи сучасні технології, ви зможете захистити свій будинок від промерзання труб і уникнути дорогого ремонту. Пам'ятайте, що профілактика завжди краще, ніж лікування. Головний висновок: не відкладайте зимові приготування на останній момент. Чим раніше ви почнете, тим краще. Поради експерта: регулярно перевіряйте стан водопровідної системи і при необхідності вживайте заходів щодо її поліпшення.